А в очах у хлопців вишні, а в очах у них світанки, ой, чом такі мальовані, ходять біля, біля тебе, Ганко. Бачу я тебе здалеку, з самого сивого краю, заморочу, заморочу, як до тебе я, Ганко, заграю. Степ широко, день високо, краєм шляхом та йдуть коні, я повернусь, ой, вернусь я, ти чекай на мене, Ганко.
Добрий ранок. Андрюха ще там трохи храпе. Спалось пречудово. Єдине, що через цей кут нахилу я все ж таки з моїм матрасом потроху сповзав і кожного разу доводилось потроху підійматись назад. Стосовно вентиляції, ось так я її лишив відкритою, і сам намет був піднятий достатньо високо. Навіть попри те, що вдень було тридцять два і люта спека, надвечір спустилась така напрочуд бадьора прохолода. І вона всю ніч так нормально фігачила мені як кондиціонер. Тому наступної ночі я, напевно, буду опускати намет трохи нижче і зачиняти ось той верхній кондьор. Так, в цілому було достатньо комфортно, тепленько, свіже повітря. І головне, що в новому наметі просто мега дофіга місця і при цьому дуже-дуже затишно. Велосипед повністю розмістився під тентом, ланцюг захищений, перемикач захищений, навіть якщо б був дощ, то все якби у безпеці. Ось так все виглядає зсередини. Тобто, як бачите, велосипед Тільки півтамбура займає, можна було б ще трохи навіть посунути його туди, хоча тут місця предостатньо для того, щоб розмістити і джетбойл, можна навіть чашку поставити. Ще одне відкриття цього походу – це те, що коли ти розміщиш велосипед усередині тенту, ти можеш поставити своє велосипедне взуття на колесо, і воно буде достатньо високо для того, щоб якщо буде роса зранку, взуття залишилось сухим. Настав час сніданку. У мене сьогодні буде локшина по-флотськи. Зараз треба залити тут сто двадцять — сто п'ятдесят мілілітрів окропу і зачекати. А у Андрюхи сьогодні це грибний крем-суп. І ось в нього кава-чай. Спеціальний рецепт кави, що вона на смак як чай. На відміну від мене, Андрюха взяв самонадувний килимок, який треба там трошки донадувати мінімально. Але він тримає ось так форму класно.
Коротше, у нього є маленький секрет. У нього клапан можна перевернути і зробити це для здування. Ось така маленька фігня, яка і фонарик, також це насос.
Коротше, така прикольна штучка, на ю ес бі сі заряджається. І реально і, і насос, і ліхтарик. Можна ще підвісити його зверху намету на гачочок. Як воно хоч називається? Flex Tail Gear Tiny Pump. Ну, так і називається, маленький насос. Прикольно. Тобто ти, ти не жартуєш, ти просто взяв оцей шатьор, в який я можу входити ось так, ну, типу, не пригинаючись, і склав у таку маленьку сумочку. Офігеть.
Все тебе шукаю, кличу я, де гукала нас вода лиха. Озовися ж, біла дівчина, озовися та хоч далека. Було літо і тепло, була хвиля незахмарена, і не зналося, що то любов, то незмовлене кохання. Линуть сни назустріч веснами, линуть сни назустріч веснами, линуть сни, линуть сни, линуть сни, линуть сни, линуть веснами.
Погодка сьогодні ще більш жорстка, ніж вчора. Спека просто нереальна. Якщо вчора було десь тридцять один, то сьогодні всі тридцять два тридцять три. І вітерець е, трохи стих. Тобто він є, звісно, але не такий прохолодний, не такий сильний, як вчора, тому їхати, звісно ж, важче. І будемо частіше зупинятися, робити якісь пітстопи невеличкі в тіні, для того, щоб перепочити, може якогось чаю хряпнути, ну і щоб не схопити сонячного удару. За планом ми мали б сьогодні проїхати приблизно сімдесят п'ять кілометрів до наступного кемпінгу. Ну, будемо бачити по силам, по обставинам.
Ой, яка ти чічка файна, яка ти, яка ти, тебе очі, мов ті вишні, у синіх Карпатах.
Як я і казав, робимо невеличкі зупинки. Ось тут така дорога серед дерев. Ну, в принципі, якщо б вся дорога була така серед дерев, було б можна їхати не зупиняючись. Але далі нас чекає ось це все сонячне пекло, тому зупинки все ж таки робити треба, охолоджуватись, трохи пити. Води ми з собою набрали, хоча фляги нагріваються на сонці, навіть попри те, що вони в фітбегах, достатньо швидко. Може, реально треба якісь, типу, або термофлягу, або якийсь термос брати, не знаю, і, і в ньому холодну воду з собою вести. От, коротше, коротше так, потроху їдемо.
Ой, яка ти чічка файна, яка ти, яка ти, цілу нічку виглядаю, втомився чекати. А в Карпатах течуть води, сопілки співають, молоденькі гуцулята сонечко зустрічають.
Вже п'ята вечора, спека потроху спадає. Як бачите, тут і дерев трохи побільшало, легше їхати. Нам ще залишилось близько тридцяти п'яти, може сорока кілометрів. Навкруги лани широкополі, а їдемо ми до Дніпрових круч, прямо як у віршах.
Ой, яка ти чічка файна, яка ти, яка ти. Буде пісня в твоїм серці радісно співати. А в Карпатах течуть води, сопілки співають.
Ще шість кілометрів десь, приїжджаємо до Ржищева. Ну і звідти ще трохи треба буде доїхати. В цілому лишилось менше двадцяти.
Де йшли колись козацькими шляхами славні отамани, засяяли священними хрестами сивії кургани. Дітей своїх до серця пригортає Україна мати, загублених синочків повертає до рідної хати. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю. Поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю. Відлітають крилаті роки, мчать, наче коні по полю. Поки молоді, козакуйте, козаки, прославляйте волю. Стозонами гуде земля пісенна, гомін по Розквітли знов козацькі знамена скрізь по Україні. Не плачте ви, дівчата молоденькі, не хвилюйся, мати, це знову вирушають козаченьки, правдоньки шукати.
Нарешті доїхали до нашого кемпінгу. Сьогодні було значно важче їхати через шалену просто спеку. І тут, тут відкривається просто нереально крутий вид на Кручі. І так і називається цей кемпінг Krucha. Є дуже багато місця вільного. Зараз будемо ставити наші намети, ніж кемпінг на Кручі.
Немає нічого круче.
<laughs> Повноцінно, напевно, вид, який звідси відкривається, я вам покажу вже зранку, сподіваюсь, на світанку. П'ята година. О, та тут мурашник. Здається, я поставив намет прямо на мурашник. І тепер у мене тут відбувається дискотека. Мурахи хочуть, напевно, покататись на моєму велосипеді або, можливо, зжерти обмотку. Я сподіваюся, що перший варіант. До речі, я ж вам так і не розповів, що це за кемпінг. Називається він Кручі. Тут дуже-дуже гарно, як бачите, краєвиди просто бомбезні. І я гадаю, що саме тому вартість зупинки з одної людини з одного намета становить двісті п'ятдесят гривень. Я взагалі не жалкую, що стільки грошей віддав, тому що попередній кемпінг коштував всього лише шістдесят гривень, що майже в чотири рази дешевше. Проте тут менше комарів, тут е, якось тихіше, хоча тут сусіди у нас були на вечір, але менше з тим вони потім пішли і стало добре. От. І світанок. Світанок, звісно, просто божественний. Тому, я гадаю, можна сміливо радити це місце. Воно затишне дійсно. І недалеко від Києва. Навіть можна їхати просто одразу своїм ходом.
Тобто це ви доїжджаєте до Українки, потім через Трипілля і сюди звідти шістнадцять кілометрів. Так що варіант дуже навіть робочий. Тому, наприклад, можна спробувати такий варіант. Поїхати до Трахтемирова на день, катнути там, а потім вернутися сюди ще одну ніч переночувати і назад своїм ходом на Київ. Ну, якось так. До речі, у намета ж є два входи. Можна з одної сторони вхід зробити, а з цієї сторони ось таку здоровенну вентиляцію. Можна навіть дві половинки відкрити, так щоб тут прям повністю продувало. Ну і, в принципі, тут так само. Взагалі дуже круто і дуже затишно всередині, і з велосипедом поруч, і ти не хвилюєшся за те, що він десь там стоїть, або не хвилюєшся за те, що треба з собою тягнути якийсь е- всратий замок та чіпляти велосипед замком кудись до якогось дерева, чіпляти якийсь дзвоник, якусь фігню. Коротше, це варік просто найкращий. І від дощу захищений, і взагалі все супер. І до сумок можна тут дуже легко долізти, якщо треба щось в сумках достати. Та й доставати і складати велосипед під намет дуже просто. Зараз вам покажу, як це робиться. До речі, рукава все ж таки нам вдалося перевірити, і вони працюють. Я не знаю, чи видно, але долоні у мене стали темніші, ніж та частина рук, яка була захищена рукавами. Тому сміливо можна брати. Їхати, до речі, було достатньо комфортно. Вони охолоджуються нормально, просто навіть потоком вітру, який йде, коли ви їдете на велосипеді. Навіть не треба, щоб була якась вітряна погода. Тобто, навіть попри те, що вони чорні, на сонці вони не нагріваються, коли ви їдете, а коли зупиняєтесь, то, звісно, приблизно такі самі відчуття, як якби ви були просто в футболці, наприклад, з довгим рукавом. Я взяв рукава Pearl Izumi, це доволі такий відомий бренд. Хотів спочатку брати крафтівські, бо мені радили, що вони класні, але, на жаль, мого розміру не було, лишились лише ел ікс ель, а вони мені лише на ноги підійдуть, <laughs> тому вирішив пошукати якісь інші варіанти. Ну і от надибав ці Pearl Izumi, і наче все працює дуже навіть добре. Тому, якщо у вас така ж ситуація, як у мене, і всі велосипедні футболки з коротким рукавом, то замість того, щоб купляти велику кількість футболок з довгим рукавом, можна просто взяти ось ці Pearl Izumi або інші і носити їх з усіма велофутболками, які у вас уже є в гардеробі. На сніданок у нас плов з куркою. А у тебе що?
У мене плов з куркою.
Зараз нормально попоїмо і нам треба їхати. Ми вирішили, що через те, що погодні умови нам не дозволяють повноцінно доїхати до Києва, то ми доїдемо до Трипілля, може там погуляти трохи встигнемо і будемо сідати так само на тягу додому.
Залишаємо наш кемпінг. Сонце нам сказало, що пацани, краще їдьте звідси, бо я зараз вжарю ще дужче, і вам буде непереливки. Тому ми зібрали наші лахи, вже потроху топаємо тут вгору, бо градієнт високий, а ми ще не розкатались. І їдемо в напрямку Трипілля. До речі, що цікаво, заряду акуму Ваху вистачило повністю на два дні подорожі, і зараз лишилось ще дев'ять відсотків, яких, я гадаю, має вистачити для того, щоб доїхати залишок маршруту.
Злива, сонце ручей рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой сідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі атамана пригадай, діду думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей, пам'ятають кручі Славутич ріка, славні її діла атамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака, там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Вигравай, вигравай, кобзаре сивий, нас навчай, честі та козацькій силі не мовчи.
Зараз ми, друзі, заїхали у селище Халеп'я. Під час мого першого невеличкого туру на велосипедах разом, до речі, з Андрієм зупинялися трошки перепочити біля магазину. Якщо вам цікаво подивитись один з моїх перших влогів, велкам за посиланням у правому верхньому кутку. Здох комп, не вистачило заряду. Поставити нормально його не виходить через те, що кабель впирається в винос і може зламати роз'єм. Тому його зафіксував задом наперед.
<laughs> Щоб хоч якось е, дозаписати маршрут, щоб ви по страві потім могли так само їхати. А мапу, мапу, ну, <laughs> доведеться якось орієнтуватись інакше. Ну що, він е, зберіг, зберіг попередній заїзд, так що непогано. А, новий стартувати не хоче. Ну так, не хоче. Коли комп здихає, отаку <laughs> сумну батарейку показує. І поки сумне обличчя батарейки не зникне, вмикати його тупо безглуздо, тому що він не буде працювати. Мені, певно, слід було брати з собою не звичайний шнур з прямим штекером, а такий, наче як на лезанівських, здається, компах, якщо я не помиляюсь, з поворотним штекером, який менше випирає і відводить кабель живлення в бік. Тоді комп би став як треба і можна було б користуватись не ось так.
Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла атамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла атамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.
Судячи з мапи, ми вже начебто доїхали до станції Трипілля, але з дороги не зовсім очевидно, <laughs> де вона починається. Я сподіваюся, що ми приїхали туди, куди треба.
Не сварись на мене, мати, що я дуже забаривсь, щоб я в гай шипшину рвати, та в гаю і заблудивсь, та в гаю, в гаю і заблудивсь, та в гаю, в гаю і заблудивсь. Там, там побачив я дівчину, що, що шипшину рвала теж, гей, гей, на-на-на-на-на, та, та й поранила дівчина. Всі, всі п'ять пальців, як мене.
Фух, нарешті наш квест з електричкою завершився. Дві години у духоті пройшли достатньо швидко. Як на мене, наша подорож вдалась на славу, навіть не дивлячись на те, в яку спеку ми їхали. І це реально було дуже напряжно.
Особливо Андрію, який перший раз за вісім місяців сів на велосипед і одразу поїхав в тур на навантаженому велику. Ну, це, звісно, достойно поваги. В будь-якому разі, ми класно провели час. Нарешті змогли затестити цілу купу крутяцького екіпу. Це і сет сумок від Fable Bag для байкпакінгу, і наші нові крутяцькі намети від Lightway. Звісно ж, посилання на всі ці штуки ви знайдете в описі до відео. Я сподіваюся, що ви хоча б ненадовго змогли відволіктись та відчути себе співучасником наших пригод. Тож не забувайте підтримувати відео вподобайкою, підписуватись на канал і, а вже ж, натискати на дзвоник для того, щоб не пропускати наступні епізоди. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео. Па-па!